Без запізнення. Потяг, який напередодні російські війська обстріляли у Херсоні, прибув до Львова. Чи залучатимуть до роботи ув'язнених? Яка ситуація на шахті «Надія»? Львівські лікарі вперше в Україні пересадили одразу два органи. Їх отримала дружина військового Збройних сил України.
До відома зустрічаючих: швидкий поїзд номер сто дев'ять сполученням Херсон-Львів буде прибувати до четвертого перону.
Потяг Херсон-Львів, який вчора потрапив під обстріл, сьогодні вранці прибув на львівський вокзал без запізнення, чітко по графіку. Євген Красов, провідник того вагону, в який влучили російські військові, розповідає, на момент удару був у вагоні. Вагон готували до рейсу, пасажирів ще не було.
Ми приїхали, поубирали в вагоні і, ну, якби, чекали на пасажирів, собирались на посадку, ну, вдівалися якраз. У вагоні був. Готувався до посадки. Ну і прильоти.
Колегу Євгена Романа поранило осколками.
Він в даний момент, ну, виносив е- пакет зі сміттям, ну, до урни, що знаходиться поряд, і його <clears throat> попали осколочні рвані рани від того снаряду, який прилетів по вагону.
Поліція надавала першу медичну допомогу, тому що ми і питалися вагон спасти, і
У вагоні почалась пожежа, його швидко відчепили.
Потім відтягнули інші вагони на безпечне місце, більше двадцяти метрів, щоб, ну, не прийшло займання на ті вагони.
Потяг відправився з Херсонського вокзалу лише з чотирнадцятихвилинною затримкою, каже провідник Ігор Бжежинський, не зважаючи на паніку.
Люди сідали по суміжних вагонах, швиденько все зробили і виїхали в безпечне місце.
Інші пошкоджені вагони замінили у Миколаєві. Там на потяг сідала і Світлана Колотюк.
Три прям пришли в Николаев, они прям стекол нет. И в Николаеве это все уже отбирали, убирали те, которые пострадали, потому что люди спрашивали двадцатый вагон, а был только двенадцатый, по-моему. Да, это они доцепляли, догоняли вагоны.
А що пасажири розкажуть? Щось розказували, можливо, ні?
Ну, страшно, говорят, было. Ну, как у нас, мы-то привыкли, нас восемь месяцев, мы привыкли под этим жить. У нас везде возле дома прилеты.
Евакуйованих херсонців доправили у Хмельницький. Бригаду пасажирського поїзда «Херсон-Львів» на пероні Львівського вокзалу оплесками зустріли колеги-залізничники.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
На сесію Червоноградської міської ради приїхали жителі міста Соснівка. Вони просили не допускати до робіт на місцевій шахті «Надія» ув'язнених, які відбувають покарання у колонії.
двадцять першого квітня до нас дійшла така інформація, що шахта передбачає залучити до вуглевидобутку ув'язнених. Єдине, що залучають двадцять чоловік ув'язнених, які проходять так якби вже в Дрогобицькій виправній колонії навчання. Вони повинні прибути на шахту, пройти практику, тоді їх використовувати для роботи під землею, що нам стало досить дивно, тому що в колонії навчитися за два місяці справи шахтарської – це, напевно, неможливо.
Жителі Соснівки, які прийшли на сесію, проти такого проекту. Галина Ткач – одна з них.
Зараз в часи війни, щоб були люди, які засуджені і працювали на таких небезпечних, на таких важливих ділянках роботи, ну це даруйте. Громада тому, тому і встала. І щоб на такі роботи брали ненавчених, необізнаних людей, даруйте.
За словами голови профспілки шахти Руслана Віхтя, громада зверталася до керівництва «Надії» за роз'ясненнями.
Це все без погодження з нами було. Це все було зроблено так, щоб люди не знали. Але люди побачили події, і ми зібрали збори і просили керівництво пояснити, що це таке. От. Ну, вони ремонтували там, що от нема людей, треба то, але сказали, що ще документи не підписані до кінця, і вони в процесі погоджень. Згідно наказу Міністерства енергетики, ну, ми, наше підприємство знаходиться в стадії підготовки до ліквідації, і до першого жовтня мають бути зупинені, ну, повністю припинити свою діяльність.
Руслан Віхоть додає, що зараз на підприємстві працює понад триста людей, понад тридцять з них мобілізували до війська. Тож, за його словами, працівників на шахті дійсно бракує. Водночас керівник шахти Павло Мороз у коментарі Суспільному запевнив, що проект щодо залучення ув'язнених наразі не реалізовують.
Хочу повідомити вам, що як такого проекту на даний час не існує. Йшлися лише типу, такі розмови, так якби про можливість залучення. Є ще законні підстави, з якими можна керуватися, але ж самого проекту на даному часі ще немає. Потрібно погодження міністерства, відповідних інших служб. Шахта працює до вересня. Фінансування також до вересня. Далі, можливо, перехід на власні кошти.
Відповідно, потрібно збільшення вуглевидобутку, щоб забезпечувати життєдіяльність підприємства як такого. Того і підбираються всякі варіанти можливі.
Ув'язнені дійсно можуть залучатися до робіт поза межами колонії. Винятки є лише для неповнолітніх та довічно засуджених, говорить адвокатка Лілія Баюш.
Чинне законодавство, так, яке власне регулює процедуру і порядок відбування покарань, дійсно передбачає таку можливість. Тобто, направду, закон не забороняє використовувати працю засуджених поза межами, власне, установ, де вони відбувають покарання. Має бути збережена належна охорона засуджених і ізоляція.
А на сесії Червоноградської міськради ухвалили звернення до президента, голови Верховної Ради та профільних міністерств, щоб не допустити ув'язнених на шахту та забезпечити бронювання шахтарів від мобілізації. Суспільне також надіслало запит до Дрогобицької виправної колонії з проханням роз'яснити ситуацію. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Олена Ткачук живе у селі Корчин на Рівненщині. Коли їй було п'ять, у неї виявили цукровий діабет. Підшлункова не виробляла інсулін. Після вагітності у жінки почались проблеми із нирками.
Дорога, мені дуже далеко їхати на діаліз. У мене півтори години в одну сторону, півтори години назад. І виходить, що на діалізі чотири години. І маршруток з села немає. Це проходилося мені два кілометри ходить на зупинку, зупинки. Чоловік поки був вдома, то возив мене, а потім, як вже він пішов воювати, то так вийшло, що ну, мені не було як добиратися.
Майже дев'ять годин Олену Ткачук оперували у львівській лікарні Святого Пантелеймона. Під операційною чекав чоловік Юрій, який приїхав сюди відразу з передової. Не бачились вони півроку.
Це вихід на бойове завдання. Оце просто ти коли хвилюєшся, але ти не хочеш показувати. На час не звертаєш увагу взагалі.
Олені виконали подвійну трансплантацію нирки та підшлункової залози, розповів генеральний директор першого медоб'єднання Львова Олег Самчук. Львівським лікарям допомагали київські колеги.
Це надскладна операція. Це два органи пересаджуються, а сама підшлункова залоза – це є дуже складний орган, це як ядерний реактор, який займається як екзокринною, так і ендокринною функцією різних гормональних процесів, які виробляють багато гормонів, які підтримують гомеостаз організму. І це орган надзвичайно чутливий до пересадки.
Одночасно з цією операцією у лікарні виконали ще три трансплантації – легень, серця та печінки. За словами заступниці медичного директора першого медоб'єднання, це вперше в історії України таку кількість органів пересадили в одній лікарні та вперше виконали одночасну трансплантацію підшлункової залози та нирки.
Донором є Пацієнт, який житель Нововолинська, сорок два роки, важкий внутрішньомозковий інсульт став причиною того, що відбулася смерть мозку, проведена констатація, процедура діагностики, і родичі дали згоду на те, щоб отримати інші пацієнти шанс на життя.
Через одинадцять днів після операції Олену Ткачук виписали у її тридцять третій день народження. Жінка мріє повернутися на роботу та більше часу проводити із сім'єю. А ще дякує родичам донора.
Те, що вони так поступили, казав Максим Євгенійович, що тільки п'ятдесят відсотків людей дають дозвіл. І вони відносяться до тих п'ятдесят відсотків кращих людей. Я рахую, що Богу не треба наші органи, Богу треба наша душа.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
Подружжя Олега і Мирослави має двадцять соток землі. На них уже більше двадцяти років вирощують городину.
І редиска, і цибуля, і буряк, і морква, шпінат, кріп, різні види, види салату, айсберг, цвітна капуста, брокколі, звичайна капуста.
Зараз ми готуємо, збираємо руколу на базар. Рукола росте, вона, ми її на зиму сіяли і збираємо вже другий раз.
Окрім руколи, вже зібрали урожай редиски, щавелю, цибулі, кропу, шпинату.
Вже посіяли на цьому, вже другий урожай росте на тих грядках.
Засіяли свій город в кінці лютого, незважаючи на холодну і дощову весну, на урожай не нарікають.
Весна трохи холодна, дощова і холодна, ночі холодні. Але нічого, дякуючи Богу, трошки врожаю є. Хто має поле десь внизу, то трохи підмакало.
Олег Питель розповідає, урожай з поля збирає за сезон, а це до середини жовтня три-чотири рази. Зараз збиратимуть салати. За два тижні з'являться молоді овочі. Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман каже, цьогоріч ранні овочі на ринку з'являться дещо пізніше. Усе через дощову і холодну весну.
Погодні умови, вони вплинули на дозрівання. Все одно воно з'явиться на ринку, воно виросте, його зберуть, але воно з'явиться на ринку трішки пізніше. Тобто, відповідно, по тій самій там ранній капусті, можливо, в цей час ми бачили вже пропозицію Закарпаття більшу, та, але е, частка імпорту залишається більшою через те, що ну, у нас затяжна трішки весна, відповідно, е, терміни збирання затримались. Тобто е, все буде, але воно буде пізніше через те, що в нас все-таки холодна весна.
Ранньою городиною на Львівщині переважно займаються невеликі приватні господарства, розповідає Тетяна Гетьман. Проте прогнозує, в найближчі кілька років вирощування ранніх овочів буде розвиватися і набирати більших обсягів.
Найближчі п'ять років, я думаю, в нас буде з'являтися більше комерційних проєктів тепличних. Чому? Тому що змінюється клімат, у нас зими стають більш такі м'які, не такі холодні. Тому тепліший клімат, і це говорить про перспективність вирощування ранніх овочів у нас.
Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку додає, цьогоріч на Львівщині очікують кращий врожай овочів, ніж минулого року, адже від фермерів чекають збільшення посівних площ. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Секретів мені немає, я просто розминаю руки. Руки, бо мені спина затікає, да? Вот, вот так вот.
Лариса Лабраткава розминається перед ранковою пробіжкою у парку. Жінці сімдесят чотири роки, розповідає, що перший свій марафон пробігла після виходу на пенсію.
Потім, когда меня друзья пригласили в Молдавию, и давай попробовать пробеги сутки. Я побігла туди. Получила масу задоволення. Після цього я вирішила ніяких марафонів, краще бігти сутки. І скажу чому. Я сама себе регулирую скорость, сама себе регулирую, скільки я можу пробігти, коли зробити паузу, коли не робити паузу.
Під час добового забігу Лариса пробігає близько ста кілометрів. Каже, на таких спільних забігах найбільше подобається атмосфера. Розповідає, як вдається продовжувати забіг вночі.
То можна перейти на шаг. І коли ви шагаєте, трошки відновлюєтесь, а потім знову біжите. То це відпочинок виходить. Ви навіть не знаєте. Можна йти і так полудрімати, потім організм просипається і далі біжите.
Жінка каже, що старається бігати щодня, бо займається переважно малорухливою роботою. До пенсії жінка сорок років відпрацювала інженером у конструкторському бюро. Наразі вона волонтерить у дитячій кімнаті на Львівському залізничному вокзалі. Сюди приходять батьки із дітьми, які евакуювались із прифронтових регіонів.
Кого треба, одягнемо, розкажемо, куди можна йти, трошки заспокоювати їх треба, тому що, що діти бувають нервні дуже, нервові, що дорослі. Але ми стараємося, щоб вони вже поїхали веселими. Якісь іграшки дітям подаримо, там ще щось подаримо. І діти вже все, що, що ребенок є ребенок, дитина є дитина.
Окрім волонтерської роботи, із сьомої ранку до сьомої вечора жінка встигає ще бавити власних онуків, а запорукою здоров'я вважає біг. Іван Кадусько, Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.